Вітаю, шановне панство. Vectra C в роботі. Пригнали з декількома задачами. Зробити діагностику, за результатами діагностики виправити помилки, якщо такі будуть. Перевірити парктроніки, бо кажуть, щось періодично то працюють, то не працюють. Хоча я зараз от взяв сів машину, переганяв її, то парктроніки наче працюють без проблем. А далі в цій машині мінявся салон, поставили сидіння з пам'яттю, попросили перевірити, щоб вони працювали. І також ще одна задачка не складається, по-перше, розбите, по-друге, не розкладається, не складається пасажирське дзеркало. Попросили подивитися, що з цим можна робити, зробити. І попросили, попросили поміняти дзеркальний елемент. Ви бачите, він тріснутий. Будемо займатися, погнали. Починаю з діагностики автомобіля, щоб зрозуміти масштаби, що у нас тут є. Ключ один два не синхронізований. Помилки зв'язку по каншині в коробці. Якісь були помилки по некоректній конфігурації подушок безпеки, вони неактивні. Підсвітка прикурювача. Стандартна болячка на цих машинах. Центральний повторювач тормоза, це треба, напевно, шукати лампу в зборі, бо вона там діодна йде. Далі. Обрив електричного кола мотору складання пасажирського дзеркала. Я так зрозумів, що нам, напевно, треба лізти до нього, перевіряти проводку. Проводку або, або мотор, або проводка, або роз'єм, куди дзеркало підключається. В будь-якому випадку треба нам розбирати цю карту. Тут, мабуть, треба буде. Підігрів. Ну, підігрів не працює у нас, в принципі, і дзеркало, бачите, розбите. Перемикач складання. Передній лівий динамік не працює. Передній правий динамік не працює. Чому? Та ні, вони працюють, типу. джі пі ес. Ну, джі пі ес може бути і не підключений. І невідома помилка.
Так, давайте все видалимо і подивимося, що у нас залишилося. Помилки повидаляв всі. До речі, я тут не бачу driver seat модуля. Це мені треба буде, напевно, сідушку знімати, дивитися, що там по підключенням. Бо нам попросили налаштувати пам'ять сидінь, а цього блока я не бачу. Там або проводки на нього немає, або запобіжників немає. На тому, що будемо розбиратися. Ось такі помилки у нас залишилися. Одна помилка є в дисплеї чомусь. А ну давайте зайдемо в дисплей, як він нам її розшифрує. Що йому не подобається. Бо тут начебто все працює. Ага, це у нас трьохстрочний seat, я зрозумів. Окей, хай буде так. А, це перешитий D B. Некоректні дані from від, від модуля. Це у нас перешитий дисплей D B на три строчки. Це, напевно, Серега з Запоріжжя робив. Я дивлюся дату виробництва. Дата виробництва шостий рік, а дисплей на три строки. Да, точно. Серега робив. Серега, привіт тобі. Ну що, по помилкам все зрозуміло. Давайте починаю з дзеркала. Буду знімати і дивитися, що там. Розібрав карту. Зняв роз'єм з дзеркала. Що я тут бачу? Бачу підгнивші контакти. Зокрема, нижній оцей правий, оцей нижній і оцей верхній. Вони відповідають якраз за складання і розкладання дзеркала. Чорно-зелений і чорно-коричневий провода. Зараз все розберу, прочищу, зберу і перевірю. Ну що, перевіряємо. Не працює. Перевірив контролькою на моторі, теж немає дванадцяти вольт. Значить, у нас проблема або всередині в дзеркалі, або на роз'ємі. Причепився до роз'єму. Працює. Значить, проблема всередині в дзеркалі. Як казав, як казав Богдан Олегович Хрущ, Саня, якщо проблема з проводкою, просто дьорни. Ну, просто дьорнув. Просто дьорнув, і ось у нас перебите. Зараз відновимо, і я думаю, що буде складатись дзеркало. Відновив проводку, зробив нормальну термоусадочку. Перевіряємо.
Працює. Дзеркало вже зібрав, дзеркальний елемент замінив. Можна збирати дверку і рухатись далі. Перед тим, як лізти в проводку сідушок, я собі поміркував, чому тут у нас в переліку може не бути блока Driver Seat Module D S M. Ну, по-перше, його тут може не бути, тому що у нас конфігурація вичитується з C модуля, і всі модулі цей блок може банально просто бути не прописаний. Якщо він не прописаний, відповідно, машина його і не намагається опитувати. Тому давайте зайдемо в програмування каншини низькошвидкісної. Що у нас тут є? D S M, бачите? Not present. Прописуємо, що він у нас є. І програмуємо. Так, ну а після цього, звичайно, що треба ще буде пройтися по всім іншим блокам, прописати наявність D S M. Але давайте я напряму в нього спробую зайти, чи є з ним взагалі зв'язок. Де у нас D S M? Electronic Seat Memory, це, по-моєму, воно. Зайде у нас в нього чи ні? Якщо не зайде, то будемо шукати далі живлення. Не зайшло в нього. Будемо шукати, чи є у нас запобіжники на цей блок, і чи взагалі цей блок є під сідушкою, чи він підключений. Почнемо, мабуть, з запобіжників. Значить, дивіться, відкрив схему Driver Seat модуля. Ось це у нас модуль, тут багато всього підключено. Чотири мотори, сідушок водійських маса. Далі це у нас перемикачі положення. Далі у нас іде дві каншини. Кудись треба буде подивитися. Запобіжник ззаду еф ер три на сорок ампер. І запобіжник ззаду еф ер двадцять сім. Це у нас він іде на дзеркало. Тобто нам по факту треба третій, сьомий, двадцять сьомий запобіжник перевірити. Третій запобіжник присутній, двадцять сьомий п'ять ампер теж присутній. Тоді ліземо до проводки. Зняв сидіння водійське, щоб простіше було працювати з роз'ємом. Ось наш роз'єм. Ну і давайте перевіряти, чи є у нас там дванадцять вольт, чи немає, чи є у нас там. Може, тут банально немає цього а, низькошвидкісної каншини. Коротше, що я загадую? Давайте перевіряти. Повертаюся до схеми. Живлення у нас з заднього блока запобіжників іде на роз'єм А двадцять два. А двадцять два зараз покажу, як він виглядає. Ось це наш роз'єм, який прикручений до кузова.
І відповідно на цьому роз'ємі нас цікавить тридцять сьомий пін. Також нас цікавлять на цьому ж роз'ємі піни двадцять три і двадцять п'ять зелені. Скоріше за все, їх там немає. А цей, скоріше за все, у нас буде. Перевіряємо. Ну, що ми бачимо? тридцять сьомий дванадцять вольт. Ось він у нас іде. Він у нас присутній. А двадцять третій, двадцять п'ятий. Верхній починається двадцять третій. І через один за ним двадцять п'ятий. Тут, в принципі, колодка пуста. Пінів немає. Відповідно, треба додавати два піни низькошвидкісної каншини і, напевно, тягнути їх десь до блока Б Ц М. Це найближче, що є. До река далеко, до УЄКа далеко. Ну і тут, бачите, немає в колодці зелених проводів, значить, каншини тут нема. Добре. Треба ще глянути, чого нам ще не вистачає тут, щоб все працювало. Я, чесно кажучи, не впевнений, що у нас дзеркало буде працювати, що там шлейф, чи він сумісний, чи ні, щоб не робити дурну роботу. Ну, але давайте зараз доповню цю схему, чого нам ще тут має вистачати. Принаймні, вже зрозумів, що ось ця колодка у нас пуста. Дивимося далі. Дивимось знову на схеми. Значить, з цим ми розібралися. Тут у нас потрібна каншина. Тут у нас є. Далі дивимося, де у нас ще є А двадцять два. Ось у нас є А двадцять два. За двадцять два у нас іде на фішку на роз'єм ікс ар два заднього блока запобіжників. І далі переходить на роз'єм ікс ар вісім. Роз'єм ікс ар вісім — це те, що я казав, це шлейф у нас. Ось такий у нас роз'ємчик іде. Якщо у нас там немає контактів, якщо у нас немає контактів, скільки у нас тут має бути? Окей, живлення у нас є, цей запобіжник. Electrochromatic Inside Mirrors. У нас, скоріше за все, автозатемнення підключене і працює. Мене цікавлять ось ці контакти. Чи у нас зеркало з мотором, чи без, і чи йдуть туди три, чотири, п'ять, шість, сім контактів на шлейф. У нас вони починаються з вісімнадцятого по двадцять четвертий.
Тобто майже цілий ряд. От я спочатку це перевірю, якщо тут шлейф стоїть простий і цих контактів немає, все, до дзеркала далі можна не лізти. Бо шлейф, ну, його там не, не, не зробиш так. Це потолок треба знімати. І взагалі шукати шлейф з комплектації з, з таким дзеркалом, що регулюється. Друзі, дивіться, ось наш роз'єм. Ну і те, що я казав. З тринадцятого по двадцять четвертий пін шлейф відсутній. Дзеркало працювати не буде. Зараз буду набирати власнику, уточнювати, чи робити щось далі. Поспілкувався з замовником, оскільки у нас все ж таки шлейф не до шлейф, і дзеркало у нас стоїть просте. Ну як, автозатемнення є, але моторів в ньому немає. Вирішили, що наразі робимо все, окрім цієї частини. Тобто ми від блока сидіння до заднього блоку запобіжників нічого не тягнемо, а підключаємо тільки каншину, щоб працювало все інше, окрім внутрішнього дзеркала. Друзі, щоб ви не думали, що це проста процедура, знявши порог, зняв роз'єм, відключив. І зараз від цього роз'єма буду прозванювати. До речі, тут окисло треба підчистити. Від цього роз'єма буду прозванювати якийсь зелений проводів, який тут іде. Де у нас тут іде низькошвидкісна каншина. Повертаюся до схем. Значить, дивіться, отой роз'єм, який я розібрав, це він називається ікс один. Це роз'єм в стойці в передній водійській. У нас тут приходить, як бачите, на дев'яносто п'ятий та на дев'яносто сьомий пін роз'єму ікс один приходить низькошвидкісна каншина. Давайте подивимося, як виглядає. Я собі зараз зафіксую і піду шукати дев'яносто п'ять і дев'яносто сім. Ну а далі все просто. Я казав, великий дядько Хрущ, потягни за дротика. Знайшли пін, який нам потрібен, потягнули, потягнули і визначили, що ось іде наш провід низькошвидкісної каншини. От зараз до нього будемо підключатися. Ну що, перевіряємо, що у нас вийшло.
Ну, блок наче вже на зв'язку. Ну, зрозуміло, що дзеркало не підключене, тому такі помилки є. Але треба зараз почитати, що у нас тут є в програмуванні. Низькошвидкісна CAN-шина. S L M у нас є. Tire pressure є. Все інше залишаємо. Коротше, треба прописати цей ще блок в усіх інших блоках. І треба перевірити, як воно працює все. Бо поки що у мене не було таких машин, я не знаю, як система оця пам'яті працює. Давайте зараз знайдемо інформацію в інтернеті. Друзі, знайшов ось таку інструкцію. Значить, як це працює? Затискаємо, тримаємо кнопку М і натискаємо один, два або три. Відповідно, буде один пік, два піка або три піки. І це зберігає налаштування положення сидіння та налаштування Exterior Mirrors See page шість and сорок три. Дивіться, все вже підключено. Пам'ять сидінь налаштував. Ну, ось для прикладу, як воно навчається. Натискаєте, затискаєте М і потім одиничку, двійку або трійку. Е, ну, типа три варіанти, з три ячейки пам'яті, щоб запам'ятати. От, наприклад, дивіться. Зараз піднімаю сидушку. Бачите? І потім я вже запам'ятав на, для, на першому положенні там бажане значення. Натискаю, у мене раз, все розгортається. Сідаю. Друге положення таке саме. Третє положення ще нижче сідає. Бачите, все працює. Відповідно, пам'ять сидінь налаштована, блок уже на зв'язку. Буду віддавати клієнту. Промучився, скажімо так, день з цією машиною, але все зробив. Осталося тільки підзібрати консоль. Друзі, ось такий відосик короткий. Якщо сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, очікуйте нові відео, рекомендуйте друзям, поширюйте серед знайомих. Ну і ставте вподобайки, звичайно що, і коментарі під відео. Всім гарного дня, пока-пока.